MoonLight Tales. Ми можемо створити персональну казку для вашої дитини. Детальніше в описі. А тепер час для казки.
Артем і баночка сонячного світла. Тема «Позитивне мислення та вдячність». У маленькому містечку між золотими полями і блискучою річкою жив хлопчик на ім'я Артем. Він був добрий і розумний, але останнім часом відчував себе сумним. Щодня все здавалося однаковим: уроки, хатні справи, знову уроки. Артем часто зітхав і бурмотів: «Нічого хорошого зі мною не трапляється». Одного ранку до них прийшла бабуся. Вона вислухала Артема, усміхнулась і сказала: «Ходімо зі мною». Вони пішли в її сад, де цвіли квіти всіх кольорів. З полиці бабуся дістала маленьку скляну баночку, що блищала на сонці. «Це, – сказала вона, – баночка сонячного світла. Щоразу, коли зі мною стається щось хороше, навіть найдрібніше, я шепочу це в баночку. Вона допомагає мені пам'ятати світло навіть у похмурі дні». Артем здивувався. Але як баночка може тримати сонце? Бабуся засміялась. «Побачиш сам, хочеш спробувати?» Того дня Артем узяв баночку додому. Спочатку він почувався трохи дивно, але ввечері мама приготувала його улюблені млинці, і він прошепотів у баночку: «Дякую за млинці». Наступного дня він забив гол на тренуванні. «Дякую за цей гол», – прошепотів він. Минали дні, і баночка почала тихо світитися, коли на неї падало сонце. Артем помітив дивну річ. Що більше він дякував, то щасливішим ставав. У його дні все ще були уроки та обов'язки, але тепер він бачив довкола стільки хорошого: хмарку, схожу на кота, пташку, що співала, друга, який поділився печивом. Одного разу до нього прийшов сумний друг Назар, він програв у конкурсі малюнків. «Це несправедливо», – бурмотів він. «Я ніколи не виграю». Артем пригадав, як він колись так думав. Він показав Назарові свою баночку, що світилася золотом. «Я теж колись так відчував, але ця баночка допомагає мені бачити гарне. Можеш узяти її на кілька днів?» Назар спробував. Наступного дня він прошепотів: «Дякую за мого собаки», а потім «Дякую за вечерю з піцею».
Обійми.
З кожним днем його настрій поліпшувався. Коли він повернув баночку, усміхнувся. «Я зроблю свою». Ввечері Артем поставив баночку на підвіконня. Проміння заходу сонця пройшло крізь скло, розсипаючи золоті іскри по кімнаті. Він прошепотів: «Дякую за все». Відтоді Артем не чекав, поки щастя знайде його. Він сам знаходив його у дрібницях. І щоночі його баночка сонячного світла нагадувала: навіть найменші миті можуть освітити світ, якщо серце сповнене вдячності.
Наша казка добігла кінця. Але попереду ще стільки цікавого. Підпишіться, щоб не пропустити наступну історію.